Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Давайте ми тако станемо, хлопці. Ви собі станете тако прапор один справа, другий зліва, я
Скажімо, столи тако.
Де стіл треба ставити тут, мені треба бути, що я бачив людей.
Їдемо, а ви будьте на зв'язі, бо ми не знаємо. А я батькові сказала, він каже: «Будьте на зв'язі, хай все дозвонять до вас, а ви дзвоніть до мене». Та я набрала, і вона не брала. Щось Олі з кимось говорила.
Сунемося.
Кладіть рівно, бо тут поклали, ви
Дорогі присутні, сьогодні, 29 серпня, день, коли ми згадуємо захисників України, які віддали найдорожче – своє життя за нас із вами. Вони були різного віку, з різних міст і сіл, різних професій, але всі вони наші герої.
Шановні жителі громади, дорогі родини наших героїв. День пам'яті захисників і захисниць – це день, коли серце кожного з нас сповнене болю і водночас гордості. Ми зібралися разом, щоб віддати шану тим, хто поклав своє життя за Україну. Ми згадуємо мужність земляків, які взяли на себе найважчу ношу захищати батьківщину. Вони були різного віку, мали різні професії, мрії та плани. Але коли над Україною нависла загроза, вони стали на захист рідної землі.
Місце нашої гордості. Але Алея Слави – це ще й місце нашого сумління. Кожен раз, проходячи повз, ми ловимо на собі погляди наших ангелів світла. Десь спокійні, в когось серйозні, задумливі, впевнені, часом радісні. Але в кожному мовчазний заклик: не підведи, щоб недаремно ми поклали життя на вівтар свободи. Смертю хоробрих полягли найкращі.
В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? Часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їм. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всі, ми пам'ятаєм всі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їм. Життя, ми пам'ятаєм всі, Ми пам'ятаємо всі, ми будемо пам'ятати всі.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні дійсно недаремний цей день, який згадує і церква про загибших всіх наших воїнів, і не тільки, адже це є ще церковне свято усікновення голови чесного славного пророка Іоанна Хрестителя. Це ця людина, яка в свій час відстоювала правду, стояла в істині і не скорювалася ні перед яким царем, щоби олестити цьому царю. Сьогодні за його правду він полишився голови. Святий чоловік, за якого сказав Христос, немає народженими між жінками такої людини, як був Іоанн Хреститель. Тому це дійсно так. Це сьогодні день вшановування пам'яті наших воїнів, і день слави і істини, і відстояння своєї правди імені Іоанна Хрестителя. Тому сьогодні ця жертва, яку принесли наші воїни, вони не просто пішли, бо так треба було. Ні. У них були свої принципи, в них була своя мета, тому що ці люди і ми з вами народжені бути вільними. Ми не народжені бути рабами, комусь служити, комусь ставити своє під ноги. Ні, цей люд – це народ козацького духу. І він ніколи не став би на коліна, тому що боротьба – це не тільки останніх 11 років, а це століттями нас, українців, оця Російська Федерація нас гнобила, як і державність знищувала, так і церкву знищувала, так і інтелігенцію всю винищувала, всіх від Донецька і до заходу України. Всіх, які були проти їхньої ідеології і їхньої неправди. Де сьогодні вони, як церква, благословляють йти вбивати наших людей, тобто всіх українців, без винятку, тому що вони рахують, що вони зверху. Ні, Бог є над нами. Ми сьогодні молили службу Божу, приносили жертву Богу за всіх полеглих воїнів, тих, які є в нашому окрузі Благовіщенському. І не тільки, а всієї України, бо тому що немає інших дітей, це всі наші діти, батьки, друзі. Тому нехай Господь прийме цю жертву як єдиний викуп, щоб більше такого не було. А ми даємо слово мінятися, бути єдиними і любити один одного. І втім ми пізнаємо, що таке є закон Божий. Оцю любов проявили ці наші воїни. Вони мали любов, перш за все, до своїх батьків, до своїх дітей.
І своє життя поклали з любов'ю за свою державу. Тому нехай Господь упокоїть їх душі у Царстві Божому. А зараз ми будемо служити панахидку коротку, щоб теж вони відчули, що про них пам'ятаємо всі, хто тут присутній і хто відсутній. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Упокой душі воїнів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Твоя правда вічна, слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих воїнів наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків.
Премудрість. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Воскреси із мертвих, живими і мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих своїх, душі, які від нас переставилися, воїнів, героїв наших, в оселі святих оселить, на лоні Авраама, Ісака та Якова упокоїть, і до праведних приєднає, а нас спасе і помилує, як благий і людинолюбець. І сотвори їм, Господи, вічную пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. За нашою традицією, наші воїни, які поклали своє життя, вони не можуть будуть з'їсти кусочок хліба. Тому ми сьогодні прийміть от таку жертву в пам'ять про них, цей кусочок хліба, того короваю, тому що є хлопці, які порой і не мають свого покоління. Тому цей коровай, як символ життя, продовження роду, прийміть в пам'ять про них і споживіть з благоухайністю і з пошаною в пам'ять про наших воїнів. Слава Україні!